Зараз у мене замовлення на пошив спортивного костюму з велюру. І в цьому відео я хочу розповісти, що треба враховувати при роботі з цією тканиною. Особливість цієї тканини полягає в тому, що вона має ворсинисту поверхню. І при розкрої треба враховувати напрямок ворсу. В одному напрямку ворсинки будуть укладуватись гладенько, а в іншому напрямку вони будуть мати такий супротив. Коли ви проводитимете рукою, то це буде дуже відчутно. Бажано розложити тканину в один шар і потім розкладати лекала, контролюючи напрямок дольової лінії. Звісно ж, можна викраювати і в два шари. При цьому, щоб тканина не дуже ковзалася, тканина ковзається за рахунок ворса, вона не щільно прилягає. Можна після того, як вирізали всі деталі, акуратно по припускам зметати. Але ж знову треба контролювати проколи тканини, бо можна заставити невеликі дирочки, потім ви нічого не зможете зробити. І бажано шити таку тканину або тефлоновою лапкою, ось так вона виглядає, або крокуючою лапкою, ось так вона виглядає. Вона буде йти і не стягуватиме і не перетягуватиме, даже можна так сказати, края тканини. При розкладі тканини в різних напрямках також буде змінюватись колір тканини, і це дуже замітно. Ви бачите, що тканина в одному напрямку і тканина в другому напрямку, і колір дуже відрізняється. Прасувати тканину краще на поролоні. Ложите поролон, потім лицевою частиною ложите до поролону. Ворсинки м'яко лягають на поролон, вони не будуть заламуватися. І паром легенько проходити всі шви. Якщо вже всі деталі ви вирізали, то хранити їх потрібно ось так.
Не повинно бути ніяких заломів. Ось так, складаючи їх, хранити не можна, тому що будуть заломи на тканині. І на останнє це про догляд. Прання повинно бути при температурі 30 градусів, в делікатному режимі і без віджиму. На цьому в мене все. Якщо моє відео було корисним, сподобалося вам, пишіть в коментарях.